Викладачку йому там кажуть Фаріон. Як ще раз? Ірину Фаріон і студентку Юлю Пєцух Юля, переслідують за роботу не в Луганську, там особливо креативні там, не в Луганську, а у Львові за те, що вони це намалювали. Я стояла збоку, і 90 моїх студентів, цілий потік тоді прийшов на це віче. Для нас тоді почалася політика.
Время 16:12.
Я завжди старалася проти цієї царини, бо мені хотілося спокійно писати книжки, а не доводити аксіоматичні речі, і зараз у Верховному тераріумі зокрема. Кримінальну справу закрили, Олег тоді був депутатом Верховної Ради цього попереднього скликання ще, а ми цю роботу видали 50-тисячним накладом і заклеїли нею руською молодіжне общество, яке від того часу у Львові просто не існує. Ми це видали, і 21 лютого під кожним навчальним закладом Львова, а їх є дуже багато, стояли студенти і роздавали кожному ось цю роботу, а на звороті було написано, що викладача і студентку за це переслідують. Так я зателефонувала на цей номер, прийшла у «Свободу», вони тоді організували прес-конференцію, і я почала придивлятися до цієї політичної сили і зрозуміла, що це абсолютно люди мого світогляду. Тільки я якось думала, що Україна проголосила незалежність, усе вже йде своїм ходом, все нормально, моїй державі нічого не загрожує. Треба просто вчитися, треба працювати над собою. А тут, виявляється, я сіла у той вагончик і приїхала ним, самі розумієте, куди. Не знаєш, не розумієш, не поважаєш. Потім був другий варіант – не шануєш. Мені здається, що в тому, що ми видали, воно вже не шануєш. Ця студентка потім мені зізналася, каже, це був не мій образ. Я кажу, а чий? Мами з татом. Я чула, як вони в кухні на цю тему говорили, як вони нарікали на абсолютну окупацію українського інформаційного простору, він абсолютно чужий. І я просто намалювала те, що вони говорили на кухні. Ось вона, не шануєш, так. Ми просили дозволу в Юлії, чи краще написати «не шануєш», вона погодилася. Далі. Далі це також аплікація «не їж чужої мови». Ну, щоби не їсти, не давай йому, щоб він їв. Знаєте, як казав Ніцше, як ти хробак, то не дивуйся, що тебе розчавили. Чого ж ти ремствуєш? Ну, то літай. Тоді не впіймають тебе. Нема чого нарікати. Не нарікаю я ні на кого, не нарікаю я на Бога. Я сам один себе дурю. Та ще й співаю, чи орю свій переліг і сію слово. Розумієте? Не нарікаймо ні на кого, не шукаймо ворога де-інде, він тут, у наших слабкостях. Це також студентка з Сум. Може, я завтра в Сумах її і зустріну. Знайшла ось такий цікавий образ. Правда, він якийсь запечалений, цей чувачок.
Ну нічого, ми маємо його потішити, лапку подати. Все буде добре. Все буде добре. Далі. Це звичний для нас образ, образ писанки, але гасло від Ларошфуко, чи Ларошфуко, як правильний наголос, не знаю. Розум і серце людини, так як і її мова, зберігає відбиток країни, в якій вона народилася. Далі. Бачите, який цікавий образ. Ми вже не використовуємо зараз плівок у фотоапараті. Ось вона, загроза, яка щораз більше захоплює країну. Ну, час, напевно, зупинити експансію щодо нас, окупацію вже на рівні духу, а не на рівні території. Бо територію звільнити набагато легше від окупанта, ніж звільнити спосіб мислення. Як казала Ліна Костенко, адаптований розум. Ось це такий суржик, який з'їдає тіло мови, бачите, частина мертва, а інша частина ще листотворить. Далі. Ну, в цій наступній роботі ви побачите. О! Це той самий Андрійко Матвійчук, який намалював цього хлопчика з великою головою. Впізнаєте його стиль? Іронічний, грайливий, веселий. Суржик, ти мене довів, навіть незвичний дістав, як це кажуть в студентському середовищі. Він не хотів оце дістав. Він хотів гарно, він дуже естетичний хлопчик. Це часом студентів можна побачити над ліжком у гуртожитку, цю роботу. Гарний образ війни з суржиком. Далі. Борис Іванов, я дуже дякую цьому студентові. Неважко здогадатися, що це росіянин, так? Що він подарував нам, українцям, таку цікаву візію рідної мови. Хто ти є без рідної мови? Подивіться, які вони щасливі. Кожен має свій колір, усміхнені, радісні, а він ніяк. Без уст, без очей, лисить. Ось так. О! Ну що тут казати? Тут надто промовиста робота, щоб щось коментувати, правда? Авторка цієї роботи та сама Юля Сировацька з тим метеликом на мізинчику. Ця робота, ну, доволі популярна і в інтернеті. Я десь мала якусь прес-конференцію, показувала її. Ну не гоже у своєму домі бути ось такою наймичкою. Пригадуєте Олександра Потебню, як не тут згадувати про цього чоловіка, як він описує такий епізод «Ніч», Стукає хтось до українського селянина до хати, український селянин запитує, хто. Йому кажуть, заночевать, чи як там, я не російською зовсім не володію. Да, можна зайти, да, очень красиво. Ну, російською мовою, чи можна заночувати вас, можна зайти. Звичайно, що українець відкриває широко двері, заходить цей нічний гість, а українець у своїй безмежній добрості дивиться по хаті, де ж тобі його покласти спати. Знаходить найліпше місце у своїй хаті, найліпше, найтепліше це піч, у нас в Галичині це кажуть п'єць. Лягає той гість нічний на ту піч, захропів там, пішов у свої глибокі сни, наступає ранок, українцеві вже треба йти з хати, а гість не виходить, далі спить на тій печі. Підходить до нього українець та й каже йому, чи ви вже, бува, не встали, прошу пана, чи би сте вже не забралися звідси. А цей такими здивованими очима на нього дивиться і каже, а чиї здесь лапті стоять? А українець каже, як чиї? Та ж ваші, вот и дом мой. Вот и дом мой, понимаете, да? Ну ось тоді гаплик тобі буде. Ну не треба зайву пускати до хати. А якщо пустив, виставити правила гри. Є закони, за якими ти будеш жити в мене, і за якими я буду жити в тебе. Не ходять у монастир зі своїм статутом, а приходять у монастир і починають жити за його правилами. І все. Тоді буде гармонія і порозуміння між народами. Тоді shake hand, як кажуть англійці. Потиснем лапкою, будемо братами реально, а не в обіймах своїх цей брат видусить з тебе останні краплі духу, так як на попередньому плакаті. Це дуже ніжна робота тої самої Оксани Васьків, яка намалювала Лукаша з сопілочкою у мові «Наш Всесвіт». Ми з Господом, з небом, тому вона така цілюща. Тому приїжджайте до нас на коляду, бо Львів без коляди провалився би у полтву, яка схована під оперним театром. Далі. Весела робота. Весела і сумна. Бо коли черевики ростуть на дереві, це диво з див. А коли ти українець, а віщаєш как-то не по-українськи, зачем? Почему? Ось вона це так намалювала. Оксана Павлюк, вона не просто так цікавий такий образ знайшла, вона ще й міс політехніки, вона ще й красуня, хлопці, приїжджайте до нас. Прошу, своє є? О, я се тішу, це добре. От таке виродилося за 70 років, пане Голово. Отаке во гасає по наших подвір'ях. Моя бабця, якби то зарубала, то навіть би борщ на тому не варила. А закопала би за тим вапном, загасила би то, щоб воно більше не вилізло на світ Божий. Оце таке очолює країна наша.
Оце дуже ніжна, красива робота. Знаєте, я завжди нашій нації бажаю бути егоїстичною і егоцентричною. Якось я йшла додому і дивлюся великий рекламний носій, де написано: «Купуйте одяг у чоловічому магазині «Егоїст». І собі так подумала, чи була би крамниця з жіночим одягом з назвою «Егоїстка». Чоловіки затаврували би нас, розумієте? Натомість жінки не затавровують чоловіків, які мають крамницю з назвою «Егоїст». Так от, це має стати стилем життя українців. І оця студентка знайшла цю найважливішу букву «Я». Розумієте? Я, не ми, не вони, не всі, а я, найбільша креативна сутність. Я читаю, співаю, говорю, думаю, ну не вони, а я відповідальна перед Господом, сама стоятиму перед ним і казатиму, чому я зрадила, чи чому я зрадив, чому я відступилася, чому я компромісила, чому я не змагалася. Я відповідатиму винятково за себе. Дуже класна акцентуація. Це намальовано ще до 2004 року. Це до нас приєдналися студенти коледжу Труша. Подивіться, як кольорова гама відображає той зудар, який є у нашому суспільстві. Синє і червоне, колір енергії, оновлення, руху.